Простір, у якому підтримують та допомагають адаптуватися до нових обставин. У Івано-Франківську вже два роки функціонує центр «Я - Маріуполь». Щомісяця у ньому отримують соціальну, юридичну чи медичну допомогу близько двох з половиною тисяч внутрішньо переміщених осіб. Зокрема, тут діє центр побутових послуг. У ньому працюють стоматологи, кравчині та перукарі.
Один перукар у нас спеціалізується більш на жіночих стрижках, а інший майстер, пані Ольга, вона спеціалізується більш на чоловічих стрижках. Також у нас обладнане приміщення це робочим місцем майстра манікюра. Дівчинки тут приходять, роблять, і чоловіки приходили, обслуговувалися, робили гігієну нігтиків.
Також у центрі працюють двоє лікарів-стоматологів та є все необхідне обладнання, аби отримати якісні медичні послуги.
Ще є послуги стоматолога. Послуги у нас є і безкоштовні, і коштовні. Для пільгової категорії населення це послуги безкоштовні. Зараз у нас тут проходить лікування зубів. У нас тут роблять і знімки, роблять чистку зубиків.
Охочі тут можуть випрати одяг, висушити його, попрасувати і за потреби навіть зашити чи підшити. Майстрині допоможуть вирішити одразу низку побутових потреб.
Пральна кімната. У нас є дві машинки, які стирають, і одна сушильна машина. Можна приносити речі, і подушки, і ковдри, і постільна білизна. Постільна білизна, якщо ми прамо, а потім прасуємо ще. І верхній одяг, все це ми робимо.
Турбуються у центрі не тільки про дорослих, а й про дітей. До нового навчального року майбутні учні отримали свої перші рюкзаки. Також уже декілька місяців тут здійснюють підготовку діток до школи.
А, до- а додати ще який склад потрібно, щоб, щоб появилось у нас слово.
Заняття педагоги проводять у формі гри. Таким чином, кажуть, діти краще сприймають матеріал.
Проект наш підготовка майбутніх наших першачків, наших діток з Маріуполя, для того, щоб вони адаптувались, для того, щоб їм легше було щоб навчатись в школі Франківська. Готуємось до школи, підготовка руки дитини, формування математичних навичок, підготовка до грамоти, читання, письмо, граматичні диктанти, все, що включає в себе дошкільна освіта.
Якщо на початку війни у центрі «Я - Маріуполь» першочергово надавали гуманітарну допомогу, то впродовж двох років спектр послуг збільшився. І зараз тут допомагають переміщеним людям організувати повноцінний спосіб життя.
Ми опікуємося всіма родинами маріупольців, нам не важливо, є якийсь пільговий статус чи ні, головне, щоб людина Проживала у Маріуполі на початок повномасштабного вторгнення. Наше завдання, щоб дорослим допомогти оговтатись і щоб дорослі могли допомогти своїм дітям піти в таке щасливе життя. Ми зосереджені на тому, щоб люди приходили не лише по допомогу матеріальну, а й приходили до нас просто поспілкуватись. У нас багато заходів з культурного напрямку, дозвіллєвого, інтеграційного. Ми співпрацюємо з місцевими волонтерами і дуже їм вдячні, що ми можемо маріупольців за допомогою творчості допомогти їм тут адаптуватись і почуватись комфортно.
Уже з вересня, каже керівниця центру, планують впроваджувати в Івано-Франківську новий проєкт підтримки сімей «Я Маріуполь поруч з тобою». Він покликаний допомогти вихідцям з міста Маріуполя, які проживають у віддалених громадах Франківщини. Віталія Коч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.